Ми повинні чесно і гідно ставитися до наших захисників, і саме даний законопроект про повагу, про справедливість та підтримку для родин наших полеглих. Даний документ саме забирає прогалини, які давали можливість зменшувати виплати для родин загиблих наших героїв. І насправді це, цю дискримінацію вкрай необхідно прибрати, на що саме і направлений даний законопроект. Є військовослужбовці, які, захищаючи Україну, потрапили у ворожий російський полон і, на жаль, в зв'язку з катуваннями, з поганим ставленням, з поганими умовами перебування у полоні, з поганим харчуванням, в зв'язку з станом здоров'я, вони втрачають своє життя саме у російському полоні. І в такому випадку родини загиблих військовополонених отримували два мільйони гривень. І саме даний законопроект вирівнює цю дискримінацію родини загиблих військовополонених, які, які, на жаль, втратили життя у російському полоні в зв'язку з здоров'ям, будуть також отримувати п'ятнадцять мільйонів гривень. Даний законопроект також дає більше часу, збільшує від трьох місяців до року для оформлення саме допомоги для родин загиблих, і також уточнюється механізм нарахування коштів для осіб з інвалідністю внаслідок воєнних дій.